Вітаю вас! Ви слухаєте християнську радіопередачу «Ковчег». Чи є на світі така людина, котра навіть в самому молодому віці не запитувала б себе коли-небудь: хто я? Для чого я живу? Що буде зі мною після смерті, котра неминуча для всіх? Але ніхто, навіть і старі, досвідчені люди, не могли дати відповіді на ці питання з повною точністю. А якщо і відповідали, то так різно, кожний по-своєму, що не могло бути повної правди в цих відповідях, так як правда одна. Додуматись до неї власним людським розумом виявилось неможливим. А відповіді на ці питання існують. Їх писали хоч і люди, але люди вибрані Богом, котрим сам Бог дав своє божественне відкриття про єдиного Бога, причину причин. Велике, саме важне діло життя людини. Божий світ даний їй для життя. Природа щедро розсипає свої дари людям. Жити і робити добро в своєму житті – ось призначення людини. Для цього і був створений чоловік по волі всемогутнього Бога, щоб розділити радість буття своїм Творцем. По образу своєму, по образу Божому створив їх Бог і сказав: «Ви боги, і сини Всевишнього всі ви, наповнюйте землю і володійте нею». Усе він прегарним зробив свого часу, і вічність дав їм, хоч не розуміє твоїх діл людина, котрі Бог робить від початку до кінця.
Що було від початку, про що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали, і чого руки наші торкалися, і що ми бачили, про те і свідчимо, і звіщаємо вам про слово життя. Життя бо з'явилось, життя вічне, що в Отця перебувало, з'явилось і нам. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Богом. Усе через нього почало бути. І сказав Бог: «Нехай буде світло». І стало світло. І життя було в нім, і життя було світлом людей. І світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. І ось звістка, що ми чули її від нього і звіщаємо вам: Бог є світло, і немає в ньому темряви. Що ми бачили й чули, про те звіщаємо вам, щоб ви мали спільність з нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. І побачив Бог світло, що добре воно, і відділив Бог світло від темряви. І був день перший. На другий день Бог створив небо. Земля ж була безвидна та пуста, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог: «Нехай збереться вода з-під неба до одного місця, і з'явиться суша». І сталося так. І назвав Бог суходіл землею, а місце зібрання води назвав морями. І вродила земля траву, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що приносить плід з насінням його за родом його. І був день третій. І сказав Бог: «Нехай будуть світила на небі, щоб світити над землею для відділення дня від ночі. І нехай вони стануть знаками, і часами умовленими, і днями, і роками». І сталося так. І був ранок, день четвертий.
І сказав Бог: «Нехай вода вродить душу живу і птаство, що літає над землею». І створив Бог риби великі і всяку душу живу плазуючу, що її вода вродила за родом її, і всяке птаство крилате за родом їхнім. І поблагословив їх Бог, кажучи: «Плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, а птаство нехай розмножується на землі». І був вечір, і був ранок, день п'ятий. І сказав Бог: «Нехай земля видасть живу душу за родом її, худобу й плазунів, і земну звірину за родом її». І сталося так. І сказав Бог: «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над всією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі». І створив Бог по образу своєму людину, по образу Божому її він створив, з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І насадив Господь Бог рай в Єдемі на сході, і там поселив людину, що її він створив. І зростив Господь Бог із землі всяке дерево принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: «Із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в день, коли їстимеш від нього, ти напевне помреш». І сказав Господь Бог: «Недобро бути чоловіку одному, створю йому поміч, подібну до нього». І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне з ребер його і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і не соромились вони. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: «Плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, володійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі».
І побачив Бог усе, що вчинив, і ото дуже добре воно було. І був вечір, і був ранок, день шостий. Так були скінчені небо й земля, і все воїнство їх. І скінчив Бог сьомого дня працю свою, і спочив Бог сьомого дня від праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і освятив його, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї. Ось походження неба й землі, коли створено їх.